Зустріч з полохливим левом. Цієї ночі Елі спала на м'якій постілі із листя та моху. Сон її був тривожний. Їй марилося, що вона лежить зв'язана, а людожер заніс над нею велетенського ножа. Дівчинка скрикувала і прокидалася. Вранці знову вирушили в дорогу. Ліс був похмурий. За дерев долинало ревіння звірів. Елі здригалася зі страху. А Тотошка, підібравши хвостика, притискався до ніг залізного дроворуба. Він став його дуже шанувати після перемоги над людожером. Мандрівники йшли тихо, розмовляючи про вчорашні події, і раділи, що врятували Елі. Дроворуб усе вихваляв кмітливість Страшили. «Як же ти хвацько кинувся під ноги людожерові, друже Страшило», – повторював він. «У тебе часом не завівся вже в голові мозок?» «Ні, солома», – відповів Страшило, помацавши голову. Цю мирну розмову порушило громове гарчання. На шлях вискочив величезний лев. Одним ударом лапи він підкинув Страшилу в повітрі. Той полетів шкереберть і, мов ганчірка, розпластався біля шляху. Лев ударив залізного дроворуба. Пазурі його заскриготіли по металу, а дроворуб від поштовху сів, і з голови у нього злетіла лійка. Крихітний Тотошко мужньо кинувся на ворога. Величезний звір роззявив пащу, щоб проковтнути песика. Та Елі сміливо вибігла наперед і затулила собою Тотошку. «Стій, не смій чіпати Тотошку!» – гнівно закричала вона. Лев від здивування завмер. «Пробачте», – виправдовувався лев, – «але ж я його не з'їв. Однак ти намагався. Як тобі не соромно кривдити слабших? Ти просто боягуз». А як ви дізналися про те, що я боягуз?» – спитав спантеличений лев. «Вам хто-небудь сказав?» «Сама бачу по твоїх вчинках». «Дивно», – соромно помовив лев. «Хоч як я приховую своє боягузтво, а воно все-таки випливає назовні. Я справді боягуз, але нічого не можу з собою вдіяти. Подумати тільки, ти вдарив бідного, напханого соломою Страшилу». «Він напханий соломою?» – спитав лев, здивовано поглядаючи на Страшилу. «Звичайно», – ще сердячись на лева, відповіла Елі. «Тепер я розумію, чому він такий м'ягенький і легенький», – сказав лев. «А той другий теж напханий?» «Ні, він із металу». «Он як? Тому я і пазурі свої мало не обламав. А що це за маленьке звірятко, яке ти так любиш?» «Це мій песик Тотошка».
А він із металу чи напханий соломою? Ні те, ні се, він справжній песик із м'яса та кісток. Диви, який маленький, а такий хоробрий, здивувався Лев. У нас у Канзасі всі собаки такі, гордовито додав Тотошка. Смішна тваринка, сказав Лев. Тільки такий боягуз, як я, міг зачепити цю крихітку. А чому ти боягуз? Спитала Елі, з подивом розглядаючи велетенського лева. Таким народився. Звичайно, всі мене вважають хоробрим, бо я ж лев, цар звірів. Коли я реву, а я реву дуже голосно, ви чули, звірі і люди кидаються врозтіч. Але коли б на мене напав тигр, я злякався б, правда. Це ще добре, що ніхто не знає, що я такий боягуз, сказав лев, витираючи сльози пухнастим хвостом. Мені навіть соромно, що я не можу перевиховати себе. Може, в тебе хворе серце? Запитав дроворуб. Може, погодився полохливий лев. Щасливий, зітхнув дроворуб. А в мене навіть такої хвороби не може бути. Я ж бо не маю серця. Якби в мене не було серця, то, може, я й не був таким боягузом, задумливо відповів лев. А скажи, будь ласка, ти коли-небудь б'єшся з іншими левами? Поцікавився Тотошка. Де там? Я від них утікаю, ніби від чуми, зізнався лев. Фе, насмішкувато пирхнув песик. Навіщо ж ти тоді потрібен? А в тебе є мозок? Спитав Страшило лева. Напевне, є, я його ніколи не бачив. Моя голова напхана соломою, і я йду до великого Гудвіна попрохати трішки мозку, сказав Страшило. А я йду до нього по серце, повідомив левові дроворуб. А ми з Тотошкою проситимемо Гудвіна, щоб повернув нас до Канзасу. Там я поквитаюсь із Гектором Хвальком, сусідським песиком, згадав Тотошка. Гудвін такий всесильний, здивувався лев. Він усе може, відповіла Елі. То, може, він і мені додасть сміливості? Йому це так просто, як дістати мені мозок, запевнив Страшило. Або мені серце, докинув залізний дроворуб, або повернути мене до Канзасу, закінчила Елі. Тоді візьміть і мене з собою, попрохав полохливий лев. Ех, мені б хоча б трохи сміливості. Це ж бо моє заповітне бажання. Я дуже рада, сказала Елі, це третє заповітне бажання. І коли всі вони збудуться, Гудвін поверне мене на батьківщину. Ходімо з нами. І будь нам щирим товаришем, сказав дроворуб. Ти відганятимеш від Елі інших звірів. Вони, напевне, теж неабиякі боягузи, коли втікають лише від самого твого гарчання. Вони боягузи, пробурчав лев, однак я від того не роблюся сміливішим.
Мандрівники рушили далі. Лев велично ступав поруч з Елі. Тотошку і цей спутник спочатку не сподобався. Він пам'ятав, як лев хотів його проковтнути. Та невдовзі він звик і до лева, і вони стали великими друзями.